Бог каже нам, що людина народжується недосконалою і що вона повинна використовувати нагоди й події у своєму земному житті для свого удосконалення настільки, наскільки це для неї можливо. Вона повинна використовувати їх відповідно до вказівок свого розуму і згідно з мудрістю Божого закону. Однак не завжди легко діяти з такою святою поміркованістю. Людські почуття, настрої, сентименти, уподобання й бажання не завжди добровільно слухняні розумові. Людина деколи надто сильно любить одні речі, а надто слабко інші. Ця постійна схильність впадати то в одну, то в іншу крайність називається спокусою. Спокуса не є гріхом. Вона має здатність потягати людину до того, про що вона знає, що воно зле, або відтягати від того, про що людина знає, що воно добре. Спокуса просто виносить на поверхню те, що є в людині. Хтось пізнає себе краще, коли має справу із спокусою. Вона засвідчує упадки і виявляє чесноти. Наскільки сильно хтось бажає осягнути небо, видно з того, що він робить для його здобуття. Наскільки хтось любить Бога, видно з того, наскільки він бажає щось зробити для Бога. Першим застережним засобом проти спокуси є розпізнати її, тобто побачити її такою, якою вона є насправді, без її привабливого маскування. Природа, вартість і панування над спокусами. Христос. Моя дитино, хто не знає мого плану, може легко втратити відвагу через випробування цього життя. Життя на землі таке коротке, воно заледве вільне від смутку та клопотів. Люди на землі заплямлені багатьма гріхами, обдурені багатьма бажаннями, поневолені численними страхами.
загрожені багатьма пастками, розсіяні багатьма цікавинками, зв'язані марнотами, оточені помилками, втомлені трудами, заклопотані спокусами, виснажені розкошами, замучені численними пожаданнями. Смутки і страждання рідко відсутні. Ти оточений численними пастками й ворогами. Ледве одна спокуса чи клопіт відходять, а вже приходять інші. Досить часто, коли ти не позбувся ще якогось клопоту, на тебе вже чигає інший. Ти можеш дивуватися, що є ще хтось, хто любить це земне існування з його невдачами, гіркістю і злиднями. Однак, незважаючи на це все, багато є таких, що люблять це земне життя і шукають у ньому всіх своїх задоволень. Проте мій вірний послідовник може усміхатися і радіти, коли приходить крізь усю цю темряву й випробування. Він не затримує свого погляду на теперішній пробі, бо зосереджений на головній меті земного життя. Він дивиться далі, поза теперішню темряву, на горизонт, де незабаром засяє світло дня без заходу. Тоді будеш звільнений від злиденного рабства твоїх нерозумних бажань і самолюбних амбіцій. Тоді знайдеш досконалу радість, своє цілковито задовільне життя. Врешті будеш посідати правдиву свободу неба без будь-яких перешкод, без тілесного чи душевного болю. Свободу, яку тільки я можу дати. Розваж. Життя на землі коротке, сповнене розчарувань і потреб. Однак Бог є мудрим і люблячим батьком. Кожен родич виглядає доволі суворим, коли вишколює своїх дітей.
Коли вони виростають міцними в чесноті й твердими в характері, щойно тоді сприймають і розуміють мудрість і любов свого батька. Так само і з нами. Ми слабо уявляємо собі, наскільки слабкі, поки не відчуємо прагнення до полегшення, самолюбства й гордості. Ми могли б ніколи й не підозрювати, ким насправді є, якщо би Бог не дав нам життя випробувань на землі. Бог створив мене для неба, нагороди, про яку навіть я не здатний мати якогось уявлення. Він просить мене робити все можливе, щоб стати менш негідним неба, щоб через змагання на землі уподібнитися певною мірою до його доброти і святості. Мій люблячий Боже, яка мені користь із того, щоб думати про себе краще, ніж насправді є? Господи, якщо б не мої земні випробування, то міг би й ніколи не знати, який я насправді самолюбний і гордий. Дякую Тобі, мій Боже, що Ти дав мені можливість стати насправді таким, яким бажаю бути. Дії є доказом правдивої чесноти. Кожен клопіт і смуток на землі поставлений тут або допущений Твоєю безмежною мудрістю. Ти знаєш те, чого я потребую, щоб учинити мене насправді святим. Колись буду дякувати Тобі за численні випробування, які мене тепер придавлюють. Вчини мене достатньо несамолюбним, щоб іти за Твоїми заповідями, незважаючи на те, чи моє життя буде наповнене достатками, а чи злиднями. Поводься зі мною так, як сам того бажаєш, і це буде для мене найкраще. Амінь.